У Славуті перші два соціальні бокси-контейнери були встановлені ще вісім років тому. Нові контейнери, виготовлені комунальним підприємством «Славута Сервіс», було вирішено також встановлювати у людних місцях різних мікрорайонів. На Сонячному він вдало розмістився навпроти магазину «Рута», на військовому містечку поряд із А Т Б і в центрі міста неподалік супермаркету «Вопак». У контейнери можна здати використаний або новий одяг, взуття, іграшки, книги. Ці речі зможуть допомогти людям, які їх потребують, багатодітним сім'ям, людям літнього віку, переселенцям, іншим категоріям малозабезпечених людей. Головне, щоб речі, які кладуться до контейнера, були чистими та неушкодженими. Згодом працівники територіального центру соціального обслуговування сортують речі. Одяг чи взуття у поганому стані здаються на утилізацію, все придатне для використання знаходить нових власників. Таким чином його життєвий цикл продовжується. Хтось позбувається непотрібних речей, а комусь вони стають у нагоді.